Є знижки на Т-септ п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ти солдат, іди копай. Саме так у Дніпрі відомий бізнесмен влаштував скандал та облаяв представників Т Ц К. Що відомо про інцидент на цей час та в чому причина конфлікту між бізнесменом та Т Ц К? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. У Дніпрі виник конфлікт між генеральним директором компанії з виробництва металопластикових вікон «Steko» Сергієм Положаєм та представниками Т Ц К та С П. Про цей інцидент розповів сам бізнесмен. Так, тринадцятого жовтня у мережі з'явилося відео, на яких зафіксовано, як Положай стоїть серед представників Т Ц К та правоохоронців. Під час розмови він грубо спілкується з військовими та вдається до нецензурної лексики. Положай також різко висловився на адресу одного з військових.
Больше, чем ты. Ты понял? У меня здоровье два тебя десять. И мне будешь рассказывать, как мне себя вести, как разговаривать. Еще раз я повторяю, генеральный директор, где тысяча семьсот шестьдесят человек работает. А ты солдат, солдат, копай. О, хорош.
Вранці тринадцятого жовтня у своєму інстаграм Сергій Положай виклав пост зі своїм баченням інциденту. В ньому він говорить, що гуляв парком, коли його зупинили для перевірки документів. Він хизується своєю поведінкою і продовжує образливо називати представників Т Ц К. Після шквалу критики чоловік закрив коментарі на своїй сторінці в інстаграм.
Я надав документи з оновленими даними, повістку продовжено до першого листопада, але ці галімі чорти кажуть, у нього немає бронювання і він підлягає мобілізації.
Положай також розповів, що співробітники спецпідрозділу перевірили його документи, після чого, за його словами, вони послали представників Т Ц К та супроводили його додому. Бізнесмен сказав, що поважає лише тих військових, які перебувають на передовій, але вважає, що людям, які займаються корисною діяльністю, зокрема виробництвом вікон, не потрібно заважати. У Т Ц К вже також встигли прокоментувати інцидент. Військові заявили, що наразі проводиться правова оцінка дій бізнесмена, але навіть так вони можуть сказати, що вона була протиправною та ганебною.
Йдеться про його ганебну публічну заяву, яка ображає і дискредитує військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та Збройних сил України в цілому. Громадянин Положай на своїх сторінках в соцмережах особисто повідомив, що не має документів щодо бронювання на час мобілізації. Водночас він хизується своїм зневажливим відношенням не лише до військового обов'язку, але й до військовослужбовців і не соромиться при цьому використовувати ненормативну лексику. Фактично, громадянин Положай особисто підтвердив протиправність своїх дій.
Крім того, коментар стосовно ситуації, що склалась, оприлюднили у компанії «Steko». У прес-службі компанії заявили, що ситуацію нібито спеціально викривили та оприлюднили лише ту частину, де Положай принижує військовослужбовців. За її словами, картина начебто не є повною і робити висновки не варто. Тому «Steko» закликало очевидців надати повне відео, і це начебто дозволить визначитись, хто саме зводить наклеп.
Ми хотіли б підкреслити, що опубліковане відео не є повним і контекст ситуації втрачений та викладений у вигідному для когось світлі. Ми закликаємо всіх, хто був присутній під час інциденту і має повну версію відео, надати її для відновлення справедливості.
Раніше у мережі також опублікували відео з чорним автомобілем Бентлі, який тікав від поліції, порушуючи правила дорожнього руху. Патрульні вимагали водія зупинитися, але він проігнорував вимогу, пришвидшився і продовжив рух. Згодом кермувальник зупинився, і поліцейські з ним поспілкувалися. На водія склали адміністративні матеріали за порушення П Д Р, незупинку на вимогу поліцейських, а також, оскільки водій мав ознаки сп'яніння і відмовився проходити медогляд у встановленому законом порядку. Попередньо зазначено, що за кермом міг бути Положай. Нагадаємо, нещодавно у Кривому Розі стався інцидент за участі Т Ц К. Як повідомляється, конфлікт між військкомом, правоохоронцем та чоловіком, ймовірно, виник внаслідок зупинки чоловіка для перевірки його військово-облікових документів.
Ну давайте лише ми не знімайте документи.
Вы знаете, видеофиксация військової
Так.
Руки убрал.
заборонена.
Руки убрал.
О, о, девушка,
Заборонена.
Руки убрал, я сказал.
отойдите, так. Отойдите этот.
Я руки убрал.
Тебе что, непонятно? Не снимай военных.
Я сказал, руки убрал. Такой ты военный, ты.
Военных тут при чем? Военных не снимай, алло.
Какой там военный? Ты что, блокпост или что?
Военных не снимай. Ты что, меня за руки решил хватануть?
Руки убери. Руки убери, я сказал.
Кося, слушай, мужик.
Руки, я сказал, убери.
Після того, як чоловік почав знімати їхні дії, співробітник Т Ц К вимагав припинити зйомку. А поліцейський намагався силою відібрати телефон, щоб видалити запис. Все це супроводжувалося лайкою на адресу автора відео.
Уважаемый.
Руки, я сказал.
Документы
Свои документы.
берут.
Никто не крутит, видеосъемка запрещена.
Быстро. Ты что вообще гоняешь?
Э, алло.
Запрещено. Ты кто такой?
Алло.
Чухан, документы, блядь.
Какое чуха?
Слышь, ты чё так базарить?
Ты документы покажи.
Успокойся, базар свой уми, телефон.
Документы.
В кінці відео видно, як чоловік починає тікати від правоохоронця та представника Т Ц К.
Буде, ви, буде видалено примусово.
Свои документы. Не буде.
Так, буде.
Не буде.
Ты что, сопротивление оказываешь?
Какое сопротивление? Ты что смеешься?
Задуть газом? Газом задуть!
Да я стою, тебя вообще не трогаю, слышишь?
Газом задуть! Говорю, я вам говорю, удаляйте видео.
Нет. Нет.
Мы не просто так докопались до вашего телефона.
Нет. Нет. Нет.
Мы не просто докопались до вашего телефона.
Нет. Нет. Все, пошел.
Крім того, мережею почало ширитися відео, як в Тернополі представники Т Ц К з кулаками накинулися на чоловіка та намагалися силою заштовхати його в бус. Як видно з відео, побачивши у чоловіка в руках телефон, військкоми спробували його забрати.
А от інші кадри з Києва. Як повідомляє сам чоловік, троє представників Т Ц К, зупинившись біля нього, вийшли з машини та почали вимагати документи. На що чоловік дістав телефон та почав знімати дії військкомів.
Ти що робиш? Ти сюди, видали в нього телефон. Робиш? Телефона видали? Робиш? Я не роблю.
Чоловік повідомив, що, побачивши телефон, один з представників Т Ц К підбіг до нього та силою намагався відібрати пристрій. Зазначається, що внаслідок сутички з Т Ц К у чоловіка була розбита губа. Як видно з відео, на місці інциденту були присутні й правоохоронці.
Ваші документи, я не тікав. Машина. Ви з тої машини вийшли? Де сині номера на машині? Ти що, є... Ти що? Бо додому спішимо.
Я тікаю від цих двох. Я тікаю від цих двох. Коли вони напали, ви в стороні були. І ви зараз скажете, що цього не було нічого, бо ви відійшли. Бо я теж ось відходжу до себе додому.
Я теж.
Інший скандал з Т Ц К стався у Полтаві. Український блогер Ніколас Карма повідомив, що невідомий приставив йому пістолета до шиї. Сталося це ввечері п'ятого жовтня під час конфлікту з кількома чоловіками. Про це блогер розповів на своїй сторінці в Інстаграм. Блогер розказав, що під час запису інтерв'ю з людьми у Полтаві він почув, як група молодиків почала кричати «Зараз ми хайпонемо». Згодом вони підійшли до нього і запитали про його ставлення до Збройних сил України.
До ситуації, яка трапилася зі мною щойно. Чую на фоні е, компанія людей зібралася, богатирів, таких хлопаків здорових, які викрикають: "О, карма", і там мати-перемати, просто зараз ми хайпанемо. Хочу підмітити, що це все вони викрикували, виговорювали, не знімаючи на свою камеру. Після завершення мого інтерв'ю вони до мене підходять і кажуть: "Ми хочемо задати вам декілька слів". Я, звісно, відмовляюся, тому що я почув все, що вони про мене думають і говорили до, і я не хочу з тими людьми спілкуватися, щоб дати їм контенту. Питання їхнє звучить наступним чином: ваше відношення до З С У. Я мовчу, вони мене далі знімають, потім знімають мого оператора.
За його словами, момент з провокативними питаннями на камеру блогера не потрапив, адже апаратура розрядилася і оператор перепідключав обладнання. Карма каже, що спершу відмовився, втім усе-таки відповів на запитання. Потім він хотів поговорити з чоловіком, який ставив йому запитання, на свою камеру, щоб були докази. Коли Карма підійшов до нього, інший чоловік підійшов до блогера ззаду і приставив йому до шиї пістолет. З'ясувалося, що питання ставив начальник районного Т Ц К Олександр Логвиненко. Це підтвердили у самому військкоматі.
Я сказав свою позицію, що я вважаю, що кожен повинен бути в армії або для армії. Все, їм цього було мало. В цей момент мій оператор перепідключав апаратуру, тому що вона сіла, і, на жаль, Цих моментів він не зняв. Але для того, щоб були певні якісь докази, я вирішив підійти до них, з ними поговорити на свою камеру. Коли я підійшов до цієї людини, я попросив, щоб він подивився на мою камеру, показав своє обличчя, тому що він сховав обличчя. Його друг підбіг до мене ззаді і приставив мені пістолет до шиї. Також він приставив пістолет очевидцям, які там були, я цих людей не знаю, вони просто це все спостерігали збоку.
Карма показав кадри з невідомими чоловіками. Один з них прикривав обличчя рукою, а інший спалив свій пістолет на камеру. У коментарях мешканці Полтави упізнали у чоловікові військового комісара районного Т Ц К Олександра Логвиненка.
Стійте, ви підійшли, ось цей хлопчина підійшов, хайпує в Полтаві. Так, ні, ні, опустіть руку, будь ласка. Так не можна. Так не можна. Що парень означає, йди гуляй. Що таке? Що, що ви робите? Що ви робите?
Ти що, не знімай.
Що ви робите?
Не знімай.
Ні, пустіть мене. Ні, пустіть. Що ви зброю на мене накидуєте? Покажіть, будь ласка, обличчя. Ви мене знімали без дозволу. Покажіть обличчя.
Ні, ні, не знімав.
Ні, покажіть обличчя.
Ні, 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 ні.
Покажіть обличчя.
У Полтавському обласному Т Ц К та С П вже встигли прокоментувати інцидент з блогером, однак там мають свою версію подій. Так, у коментарі Суспільному речник Полтавського Т Ц К Роман Істомін заявив, що ніякого конфлікту з боку представника Т Ц К не було. Але блогер підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та почав сам конфліктувати.
Він, Олександр Логвиненко, помітив чоловіка, який підходив до жінок та задавав їм різні провокативні питання. У свою чергу він також вирішив підійти та задати два простих питання – ставлення до З С У та до військової служби. При цьому він повідомив, що є офіцером З С У. На відео це все є. Потім він підійшов, ніякого конфлікту з боку офіцера не було. Але блогер підбіг до нього зі спини, вхопив за плече та почав конфліктувати відверто, застосовуючи при цьому заходи фізичного впливу.
Також він стверджує, що у представника Т Ц К не було при собі пістолета, а предмет, яким він погрожував, був річчю, яка тільки схожа на пістолет.
Правоохоронці вже перевірили цей предмет. Це не був бойовий пістолет і загрози життю та здоров'ю блогеру не було взагалі.
Поліція вже відкрила кримінальне провадження щодо конфлікту в Полтаві. Як повідомляється, пістолет, схожий на стартовий, вилучено та направлено на експертизу. Причини та обставини конфлікту нині з'ясовує слідство. То що ви думаєте про такі випадки з Т Ц К? Діліться своїми думками у коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже двісті тридцять тисяч підписників. Рухаємось далі. Бережіть себе. На все добре.